впевнений, інші спікери також будуть торкатися цієї теми, але це символічна можливість сказати прощавай, висловити свої почуття, свої думки і, по суті, відзначити новий етап свого життя, котрий наступає. І таким чином ви можете інтегрувати такі ритуали у когнітивно-поведінкову терапію. Я завжди чітко спілкуюся про ціль ось таких ритуалів, тобто не просто ритуал заради ритуалу, а для прикладу ми прив'язуємо цей ритуал до якихось негативних установок, тобто людина може подумати, що я напишу листа померлому, я спалю цього листа потім на могилі, то я, напевно, буду почувати себе більш винним чи винною, ніж до цього. Тобто така негативна установка, котру потрібно пропрацювати з тим, щоб вона зникла та відійшла. І дуже багато подібних ритуалів є корисними для того, щоб дійсно от пропрацювати певну ціль у терапії. І хотів би тільки зазначити, власне, культурну оцінку горя. Нами було розроблено відповідну оцінку, можливо, знаєте такий от інструмент. Це, по суті, інструмент, котрий допомагає вам, як клініцистам, впоратися із конкретними проблемами в рамках різних культурних контекстів. І ось він, додатковий модуль для справляння з горем. І тут у нас відповідні запитання, таке собі інтерв'ю і з запитаннями з відкритим кінцем, коли не можна відповісти так та ні, а коли потрібно дещо розвинути. І знову ж таки, коли ви маєте справу з людиною з іншої культури, то краще спочатку, знаєте, на котячих лапках підійти, зрозуміти спочатку, через що горює людина, як це сприймається загалом у її культурі. І я вже наближаюся до завершення моєї презентації, тобто проговоримо такі більш-менш підсумки. Тут тільки декілька світлин, декілька прикладів відповідних досліджень, котрі демонструють, що когнітивна реструктуризація, активація та конфронтація реальності – це те, що дуже ефективно працює. От зверху ось це дослідження. Ми порівнювали підходи когнітивної реструктуризації, побачили, що дійсно дуже активно змінювалися установки. Далі У другому дослідженні зазначається, що досягнуто позитивного ефекту завдяки саме конфронтації реальності, і коли ми проговорюємо найбільш болючі моменти утрати, про те, що людина більш ніколи не повернеться. Безумовно, легше сказати, ніж зробити, але дослідження показують, що, власне, це є дуже важливі компоненти якраз когнітивно-поведінкової терапії. Ось це визнання жорсткої правди, так? І також можна використовувати інтернет-інструменти. Декілька було розроблено непоганих інструментів, там їх заповнюєш, можеш написати про усі свої установки, далі проговорюєш відповідно у відповідних вправах безповоротність втрати. Після цього людина записує, чого б вона хотіла досягнути у майбутньому, тобто виконує такі послідовні завдання і досягає також ефективної зміни у своїй поведінковій моделі. Далі, якщо ви чули EMDR, тобто десенсибілізація та корекція переробки інформації за допомогою рухів очних яблук. Також описується все це у цьому дослідженні. Ну і хочу зазначити, що проводилося масштабне дослідження когнітивно-поведінкової терапії для дітей, використовуючи ті ж самі інтервенції, але просто вони дещо були підкориговані для дітей, і вони також зарекомендували себе як найкраще. Тобто, якщо хочете дізнатися більше, то прочитайте ось це дослідження. Отож, результати дослідження. Ну, дуже так, знаєте, не буду вдаватися у деталі. 60% людей відзначили покращення, але це означає, що 40% не одужали жодним чином. Все рівно 60 проти 40 – це вже те, що показує, що когнітивно-поведінкова терапія заслуговує на увагу, але, бачите, спрацьовує не завжди та не для кожного. Отож, ми в Утрехті продовжили наше дослідження когнітивно-поведінкової терапії, намагаємося підвищити ось цей відсоток із 60 вище, щоб допомогти більшій кількості людей. Вивчаємо, по суті, що лежить в основі кожного механізму, котрий ми використовуємо. І, знаєте, коли ми визначаємо успіх, це коли негативна установка людини замінюється позитивною установкою. І є певні вказівки із окремих досліджень, що у нас покращуються симптоми і в нас знижується уникнення.
І є деякі, власне, покази, що CBT чи когнітивно-поведінкова терапія працює, тому що знижуються основоположні механізми, котрі лежали в основі відповідних проблем. Але так, продовжуємо, як то кажуть, спостереження. Так? І, власне, когнітивно-поведінкова терапія ще не до кінця дослідження. І хочу зазначити, що дуже багато людей, власне, відчувають стабільне функціонування у сенсі здоров'я після втрати, але, знову ж таки, у інших у нас може бути просто ціла комбінація ПТСР, пролонгованої реакції горя чи ПРГ плюс депресії. І тому, якщо у нас відбувається просто накладання усіх цих речей одна на одну, то у нас відбувається, по суті, емоційна травма, і нам потрібно вдаватись до когнітивно-поведінкової терапії з тим, щоб зрозуміти абсолютно повноцінну картину, що ж настільки збагачує горе цієї людини, наповнює людину горем. І, власне, серед найкращих теорій це все ж таки працювати з людиною таким чином, щоб вона повернулася обличчям до свого горя, усвідомлювала та провідчувала біль цієї втрати спільно із вами. Потрібно допомагати людині інтегрувати історію цієї втрати у загальну історію свого життя, щоб людина продовжувала бачити себе як окрему, по суті, особу, впевнену в собі особу, котра має своє життя і своє майбутнє. Тобто ми не намагаємося забрати у цієї людини її горе, а ми намагаємося дещо змінити, можливо, наголос. І ми не кажемо, що потрібно протидіяти реальності чи не приймати реальність. Потрібно, навпаки, долучатися до таких заходів, діяльностей, активностей, котрі, навпаки, можуть допомагати дещо відволікатися. А це часом складне завдання, правда? Тобто когнітивно-поведінкова терапія часто сприймається людьми як щось таке холодне, раціональне, але ні, це не завжди так. Це не тільки про щоденнички втрати, як часто кажуть, ні, тут у нас цілий ряд відповідних підходів, котрі передбачають і ритуали, і проговорювання багатьох речей, і відповідні терапевтичні інтервенції. Як ми сказали, 60% людей тільки отримують користь від когнітивно-поведінкової терапії, тому нам потрібно продовжувати думати, як би нам все ж таки підвищити цей показник та знищити показник у 40%, коли людям не допомагає, можливо, навіть використовувати когнітивно-поведінкову терапію як терапію на випередження, для прикладу, якщо у нас ще не настала пролонгована реакція горя, і ми бачимо із дослідження, що якомога раніше інтервенції завжди зарекомендовують себе якнайкраще. І знову ж таки, що стосується майбутнього, продовжуємо намагатися зрозуміти, як найкраще спрацьовує когнітивно-поведінкова терапія і що якнайкраще підходить кому. І ми багато досліджень за останні роки проводили, співпрацюючи з різними представниками України. У Нідерландах ми дуже задоволені, що ми можемо таким чином вам допомагати. Ми розробили відповідний веб-сайт, ви бачите, як він виглядає. І тут у нас є посібник із лікування горя, котрий ви можете завантажити. Там у нас міститься опитувальник та, по суті, інструмент вимірювання горя, котрий допомагає зрозуміти природу і інтенсивність реакції на втрату. І ви, як терапевти, можете обговорювати результати заповнення такого опитувальника із вашим клієнтом.